Вітаю, панове! Roman bizemigrant і веду свій блог уже із Польщі. Бюрократія в Польщі існує і процвітає. Ну, можливо, і не так і процвітає, але, в принципі, я зіштовхнувся з бюрократичною системою, і мені це не дуже сподобалося. Є речі в Польщі, які мені дуже подобаються, яким я дивуюся, так як от я, наприклад, розповідав про станцію технічного обслуговування, абсолютно новенька станція, нові комп'ютери, все новеньке, беруть якусь там плату сто злотих за обслуговування і ще й дають е- в бонус там якісь подарунки. Ну, тобто там залишається їм якихось п'ятдесят злотих. Я просто це я не розумію, як воно працює. Ну, Руслан мені пояснив, що це на дотаціях все. От. А є речі, які мені просто дивують мене, що це може бути в Польщі. От зареєструвати машину я вже хожу третій день і кінця краю цьому не, не видно. Перший день прийшов, вистояв в черзі до третьої години, працюють вони до пів четвертої. О третій годині вийшла ця службова, подивилася, скільки людей. Ага, у вас тут ще чотири чоловіка, добре, чекайте. Виявилося, що я був перед останнім, пів четвертої, вийшла, знов подивилася, ага, двоє людей, все нормально. До четвертої години я почекав, так нас двох і не прийняли, каже, вибачте, приходьте завтра зранку. Зранку я прийшов, все, що мені вдалося зробити, <laughs> то це заплатити сімнадцять злотих за заповнення анкети. Кажу, чого ж ви вчора мені не сказали, що потрібно зробити ці платежі, анкети? Ну, не, не цікаво. Анкету заповнили, тепер йдіть, платіть сімнадцять злотих. Заплатив я сімнадцять злотих, прийшов сьогодні. Сьогодні виписала мені просто рахунок, зробила зміни до е, анкети, виписала рахунок, ідіть, оплатіть в банку акциз. І приходьте, коли гроші поступлять на рахунок. Тобто, в кращому випадку завтра гроші будуть на рахунку. <laughs> І тоді тільки вони зможуть мені видати, видати той їхній сертифікат про оплату акцизу. Отак от, три дні, три дні хожу і ноль нічого. Прийшов, на півгодинки з ними поспілкувався, підписав бумажки, поїхав додому. Такі от справи. Бюрократія, бюрократія, вона скрізь була, є і буде. Ну, хоча не скажу, що це якось так критично мені заважає. Не возмущаюся я сильно, ну, але є, що є. Що відбувається, вам розповів. Цікаво, не цікаво. Комусь буде цікаво, комусь і ні. Так що так, до нових зустрічей. Чус.